Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. ЗСУ успішно ліквідували заступника начальника штабу дивізії псковських десантників підполковника Сергія Нікуліна. ЗСУ ліквідувала заступника начальника штабу 76-ї дивізії повітряно-десантних військ РФ Сергія Нікуліна. Як повідомив осінт-експерт Іраклій Комахідзе, росіяни поширили інформацію про ліквідацію начальника зв'язку, заступника начальника штабу дивізії псковських десантників підполковника Сергія Нікуліна 2 дні тому. В некролозі немає даних обставин і дата ліквідації високопоставленого російського окупанта. Тим не менш, достовірно відомо, що 76-та дивізія кілька місяців тому не дуже героїчно тримала оборону в Херсонській області України. Нехитрими прийомами Осінту вдалося знайти серію сімейних фотографій підполковника Нікуліна, а також профіль його вдови Олександри Нікуліної. На жаль, вдові поспівчувати не вийде, сторінка закрита для публічного доступу. Ще збентежило те, що старший син у чистокровно російських Нікуліних з явно вираженими кавказькими рисами обличчя, зазначив Комахідзе. Нагадаємо, в свій час Міністерство оборони Росії наказало вилучати документи у військовослужбовців Збройних сил РФ, а у разі загибелі таємно вивозити їхні тіла або знищувати на місці. Відповідні документи оприлюднило оперативне командування «Північ». У документі надається перелік заходів, які мають запобігти поширенню неправдивої інформації про втрати Збройних сил РФ через нібито підконтрольний службам України Telegram-канал «Ищи своих», де розміщуються дані про вбитих та захоплених у полон російських військовослужбовців. Зокрема, указ вимагає вилучати у особового складу, який бере участь у війні проти України, особисті документи, які підтверджують особи, посвідчення, військові білети та жетони. Приховано в нічний час евакуювати тіла загиблих росіян із території України у місця постійної дислокації в Білорусі та в Росії та поховати їх у братській могилі із наданням номеру. У разі неможливості евакуації тіл вживати заходи щодо їхнього знищення на місці. Документ підписаний заступником міністра оборони РФ Олексієм Криворучком. Все, що треба знати про ставлення противника до своїх колег. В той час, як українських загиблих воїнів проводжають в останню путь як героїв та шанують їхню пам'ять, підсумували українські військові. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.